Об'явлення 1.16. І сім зір держав він у правиці своїй, а лице його немов сонце, що світить у силі своїй. Вітаю вас на каналі Відкрита Біблія. Говорячи в цілому про сонце, ми в більшості в розмові маємо на увазі не просто як небесне світило, а як джерело всього існуючого, яке і освітлює, яке обігріває, а також наповнює всіх нас. Тому тут якби сонце є яскравим прикладом або образом, або символом Ісуса Христа в Його місії на цій землі. Варто зазначити, що Слово говорить Боже, що сонце, яке світить у силі своїй. Так от цікаво те, що слово світити, просвітлювати, освітлювати, воно також пов'язано з нашими знаннями, також із розумовою діяльністю, освіта, просвіта. А також, коли ми читаємо Святе Письмо, ми знаходимо там дуже багато висловів, які допомагають нам в повній мірі або більш ширше зрозуміти значення і діяльність Ісуса Христа для кожного з нас. У Малахії 4 розділі 2 віршові сказано про те, що «А для вас, хто ймення мого боїться, зійде сонце правди та лікування в променях його, і ви вийдете і поскачете, мов ті ситі телята». В даному випадку ми бачимо поєднання двох красивих слів «сонце правди». Це не просто ігра слів, адже правда, праведність, справедливість, істинність. В даному випадку навіть вчення або наука, адже коли ми читаємо про Ісуса Христа, то сказано про те, що в книзі Об'явлення із уст його виходив якби меч обосічний, що є символом, знову ж, Святого Письма. Таким чином, сонце – це не просто те, яке освітлює нашу фізичну природу, воно наповнює нас, просвітлює і наповнює кожного з нас, робить світлими в цьому світі. Без сонця ми би, або без світла, ми були б втрачені і, скажімо так, пустими або темними. Так от, апостол Іоанн, описуючи прихід Ісуса Христа, він написав такими словами: «І життя було в нім, а життя було світлом людей. Світлом правдивим був той, хто просвітлює кожну людину, що приходить у світ». Тобто Ісус Христос не просто є сонце, яке світить, яке гріє, а це також той, хто наповнює. Адже без Ісуса Христа ми були би неосвіченими, пустими і, скажімо так, темними. Сьогодні багато є в світі релігій, які намагаються заповнити людську пустоту, людську темноту, але лише Господь може зробити в повній мірі. І ось є ще в Іоанна 8:32 сказано: «Пізнайте правду, а правда вас зробить вільними». Тобто, іншими словами, вона освітить вам дорогу, і ви побачите, куди йти насправді. В темряві, особливо коли не знайомі місцевості, дуже важко орієнтуватися і дуже важко кудись рухатися. І лише коли вдень, незалежно від місцевості, ми можемо визначити напрямок нашого руху. Так от і Господь являється тим сонцем і світлом, яке допомагає нам рухатися в цьому світі в необхідному напрямку. Адже дуже багато є доріг в цьому світі, дуже є багато вибору, але лише один правильний шлях, який веде до вічності. Адже це життя, воно не є основним, воно є лише шляхом або дорогою до вічного життя. І дьявол, який нас поработив, він намагається нас утримувати всім тим, що нас оточує в цьому світі. І лише Господь Ісус Христос, який прийшов на цю землю, допомагає нам звільнитися від всього того зайвого і послідувати в небесні оселі. Матвія, 13 розділ. Тоді праведники, немов сонце, засяють у царстві свого Отця. Хто має вуха, нехай слухає. Амінь.